В селі Лупареве на алеї пам'яті лунає гімн, хвилина мовчання. Капелан читає молитву по загиблих. Після освячує кожну пам'ятну дошку. Алла зняла стяг з портрета сина Анатолія, який загинув на Запорізькому напрямку.
Шукали ми його довго. Ми його шукали 3 місяці, але знайшли тільки залишки з його. Хоронили ми його 30 вересня. Загинув він 26 липня.
Біля кожного меморіалу є великокаліберні гільзи, куди люди покладають квіти. Аналогічний захід відбувається в сусідніх лиманах. Олена Талпа розповідає, на меморіалі її чоловік, який став до лав війська добровольцем.
Ну, я думаю, щоб наше будуче покоління знало наших героїв, пам'ятали, щоб вони були в наших серцях, ніколи не забували.
Місцеві чекали, коли в нас буде відкрито алею слави. Це дуже визначна подія. Ну, зазвичай боляче, сумно і велика шана і подяка нашим захисникам, які віддали своє життя за незалежність України.
Такі ж алеї є в Галицинівці, в Українці та Прибузькому. В двох останніх селах їх відкрили днем раніше.
На сьогоднішній день на нашій громаді загинуло 46 чоловік. Багато хлопчиків наших ще в полоні, багато є хлопчиків, які пропали безвісті. Алея пам'яті – це не тільки те, що ми даємо, відкрили і все, це пам'ять наших героїв, молодих хлопців, які могли би ще жити і жити, але віддали своє життя за наш спокій, за наше життя і за нашу Україну.
Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаївщина.